У Києві триває міжнародний економічний форум. Там перебуває моя колега Наталія Ткачук і готова розповісти деталі. Наталю, вітаю наживо в ефірі марафону. Розкажи, будь ласка, що відбувається на форумі.
Вітаю, Анатолію. Власне, Київський міжнародний економічний форум цьогоріч зібрав разом у столиці і представників української влади, і представників бізнесу, а також підприємців, інвесторів. Загалом це кілька сотень учасників, і вони, власне, долучаються до таких панельних дискусій, на яких обговорюють, зокрема, питання відновлення України, питання також, що стосується економіки і ведення бізнесу під час війни, а також, зокрема, говорять і про оборону України, а саме про нові розробки у галузі оборонних технологій. Ну і, власне, першим на форумі виступив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що оборона – це сьогодні пріоритетна галузь, в тому числі економіки, і загалом 2/3 усіх видатків йде на оборонну галузь, закупівлю військової техніки, але також Україна нарощує і виробництво власних технологій. Я пропоную послухати.
Просуваємося вперед, очікуємо для мене вже найближчим часом літаків. Ми, звісно ж, очікуємо надання іншої зброї, але ми також, не чекаючи підтримки з боку, працюємо над створенням своїх зразків зброї, високотехнологічної, сучасної. І українські виробники дронів, я переконаний, за цей рік утворили колосальний сектор українського ринку. В принципі, утворили новий ринок дронів, який буде, звичайно, формувати певні тренди вже в наступному році.
Власне, про нові українські розробки і технології говорив також і міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він зазначив, що штучний інтелект сьогодні активно використовується у війні, і країна, зокрема українські розробники, активно працюють над винайденням нових продуктів, які можуть бути застосовані на полі бою. Це, зокрема, дрони українського виробництва. Я також пропоную послухати.
Якщо говорити про дрони, в минулому році було 7 компаній, які займаються дронами, в цьому році 200 компаній, які це займаються. Якщо говорити там про стартапи, там майже 700 мілітарі стартапів тільки за літо прийшли в Brave One і залишили заявки. Тобто ми бачимо, що в кожному напрямку бізнес активно розвивається, створює нові технологічні реалії для нашої майбутньої перемоги. І там від донатів до участі там в розробці певних проєктів.
Також сьогодні на форумі окремо таку велику панель присвятили темі української енергетики і опалювальному сезону. Власне, які виклики стоять перед українцями саме на початку опалювального сезону. І в коментарі Суспільному
Шановні пані та панове, запрошуємо вас до зали Б.
голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов зазначив, що до початку опалювального сезону Україна встигла запасти майже 16 мільярдів кубічних газу, і це навіть більше, ніж торік, тож цього має вистачити для того, аби пройти цю зиму.
Прямо зараз там стартувала панельна дискусія на тему євроінтеграції. Запрошуємо вас до зали Б.
Я також пропоную послухати.
Україна збільшує власний видобуток. Цей рік і цю зиму ми плануємо пройти виключно на газі українського видобутку. Це вперше в історії нашої держави. Також ми на 7% збільшили видобуток газу в Україні. Хочу нагадати, що Україна є третьою в Європі за запасами природнього газу. Ми будемо продовжувати це робити і далі і наближати Україну до ролі і статусу експортеру природнього газу в Європу.
Ось, власне, такі новини маю з форуму. Анатолію, тобі слово.
Дякую, Наталія. Наталія Ткачук, наша кореспондентка, про роботу Міжнародного економічного форуму.